У Харкова з Дніпром дуже такі специфічні відносини були протягом всього життя. Я думаю, ти розумієш, про що я кажу.
Починаючи з футболу і закінчуючи все інше.
<laughs> Оце в першу чергу, да, футбол саме, Металіст Дніпро. І, ну, слава по місту гуляла за Дніпро. Що це якесь таке місто, ну, ребята.
Ну, як говорили, я пам'ятаю, Харків – це город красных, Дніпр – город блатных.
Ну, <laughs> Ну, да.
Да. <laughs>
Ти прав. Я просто думав про це не казати.
Не можемо, нормально.
<laughs> Але ти вирішив так сказати про це. І коли ти сюди приїхав, і ти такий, так, тут, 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 а тут, блін, такий, тут люди предлагають якось щось придумати, якось щось зробити, якось заробити, чому ще й легально, типу, ти такий, блін, а мені от за Дніпро взагалі казали, що тут якось по-другому заробляють кошти. І тут я знайомлюсь реально з крутими взагалі людьми. Це люди там, у яких швейні цеха, це люди, які займаються, нарізають метал, це люди, у яких агенції по нерухомості. І всі ці люди хочуть з тобою щось робити, якось заробляти.